Усім привіт! Сьогодні в нас зовсім короткий туторіал на тему, як користуватися ремінцями для йоги. У вас може скластись думка, що це відео схоже на гайд, як правильно пити воду.
Сегодня я вам покажу, как правильно пить воду, потому что многие не знают.
Адже всі знають, як користуватися ремінцем, ним дуже складно якось собі нашкодити, тож навіщо взагалі про це говорити? Однак на моїх заняттях я досить часто бачу, як люди, використовуючи ремінець, страждають від цього. Вони намагаються якось його тягнути, їм потрібно постійно його утримувати в руці, рука затікає, якщо ми робимо кілька послідовностей, а людині постійно потрібно працювати з ремінцем, та оскільки розтяжка не дозволяє рухатися активно далі. І оці ці моменти сподвигли мене для того, щоб записати такий реально маленький, але досить корисний туторіал. Отже, ми точно не робимо ось так, ось так, ось так або ось так. В усіх цих випадках нам буде незручно. Або нога буде затягнута ременем і почне потрошки синіти, або нам доведеться досить активно напружувати руку для того, щоб тягнути і тримати в цю всю позицію. Тож, як вірно користуватись ремінцем? Насправді все дуже просто. Для початку ми робимо петлю. Ми продягаємо ремінь двічі і потім через одну. І лишаємо її досить широкою. Далі ми вдягаємо ремінь на ногу таким чином, щоб ось цей металевий замок був максимально близько до стопи і кінчик дивився вниз. Це важливо, тому що якщо ми розвернемо його в цю сторону, ми не зможемо нормально затягувати цей весь механізм, він не буде спрацьовувати. А в цю сторону він буде нормально натягуватися. Руку ж в замку ми прокидаємо всередину петлі. Знаходимо таке положення, в якому рука, що фіксує ногу, знаходиться ледь-ледь над поверхнею підлоги, а вся решта спина спокійно лежить та відпочиває. І в такому випадку наша нога активно витягується, тіло тягне ногу назад, а наша рука абсолютно розслаблена. І так можна працювати дійсно досить довго, без якогось надлишкового дискомфорту. Не буду далі затягувати відео, бо все дійсно досить просто, проте старайтесь запам'ятати це і використовувати у своїй практиці. А мене звали Михайло Хікян, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!